З двома військовослужбовцями прощаються на Майдані Незалежності у Рівному. двадцятишестирічний ТимурШанава до лав Збройних сил доєднався у березні цього року. Пройшов навчання у Львові. Перевівся з патрульної роти Нацгвардії у бойову.
Хороша дитина. Шкода, що ну, ще не одружився, дітей нема. Ми поряд це його жили в дитинстві, ми з одного будинку. І, ну, і його мама – це моя хресна.
Солдат ТимурШанава загинув дванадцятого листопада цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині. З найрідніших у чоловіка залишилися батьки, сестра та племінниця. п'ятдесятирічний ЮрійЗвінчук мав досвід строкової служби в армії. Пізніше працював у правоохоронних органах, а після виходу на пенсію був інкасатором у банку.
Ми з ним знайомі, якщо взяти вже більше тридцяти років. Ми двадцять з лишнім, двадцять п'ять років в органах прослужили. В органах О В С. Дуже хороший товариш, ніколи не кине в біді.
До війська Юрій доєднався у грудні торік, виконував бойові завдання на Чернігівщині.
Чернігівщина, прикордонні війська, там він служив. На кордоні якраз із російськими. Товариш, душа, що, що ж можу сказати, душа людина. Шкода, коли такі люди. Наш, ну, не віриться, по сьогоднішній день воно ще не віриться, знаємо, що вже вроді нема, ну, не віриться, що нема людини.
Головний сержант ЮрійЗвінчук загинув сімнадцятого листопада цього року на півночі Чернігівської області. У чоловіка залишилися мама, дружина і двоє дітей.
Боїв на щитах несли.
Тимура Шанаву поховали на кладовищі Тинне, Юрія Звінчука – на кладовищі у селищі Оржів Рівненського району. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.